І всім привіт! З вами я, Karton Boss. І в цьому відео, як ви і вибрали, я буду показувати ігри з плюс-мінус хорошою графікою. І щоб вони добре йшли, хоча б в тридцять F P S, бо в такому F P S можна нормально грати. Ось характеристики мого слабкого ноуту. І до великої печалі, коли я вмикаю запис відео на O B S, на цьому обрубку із шістдесяти F P S воно робить дванадцять. Тому всі футажі, які ви побачите по ходу відео, будуть зняті на камеру мого телефону. Будуть як і одиночні, так і мультиплеєрні проекти. Головне правило для гри, щоб вона йшла в тридцять F P S. Це мінімум, на якому можна комфортно грати. Перша гра на сьогодні — це Half-Life два. І в ній, на мій подив, було стабільні шістдесят F P S. Так, іноді з просадками, але все ж. Це було, скажімо так, сильно. І я згадав, коли встановив її, що я скачував моди на цю неперевершену класику. І приємно здивувався, що все рівно високий F P S, бо я думав, буде сорок п'ятдесят. Так, не дуже велика різниця, але в діапазоні тридцять шістдесят це дуже суттєва відмінність. І мій вердикт — це можна грати. Наступна в моєму списку — це та гра, яку портували на багато пристроїв, і вона, на мою думку, дуже прекрасна. Це P V Z. Йде стабільно, взагалі б чому їй не йти? Це два D гра, яка запуститься навіть на чайнику. Ем, добре, мій вердикт — можна грати. Але тільки в мене при виборі рослин чомусь було дванадцять F P S, але це не критично. Так, стоп. А ну поверніть на пару кадрів назад, яка запуститься навіть на чайнику. Ем, добре. Добре, наступна гра — це Doom. Хоча я не хотів вписувати його в цей список, бо це і так всі розуміють. Doom — це Doom, його портували на все. Буквально, якщо ви назвете якусь річ, то з великою ймовірністю на неї портували Doom. Але про що ж це я? А про те, що сто відсотків так, бо це не просто шутер від першої особи, це легенда. Мій вердикт пройдено. Далі Left four Dead і друга. Дивіться, другу відразу ні, бо там на середніх налаштуваннях дванадцять-тридцять F P S, а нам потрібні хоча б мінімум тридцять. А що на рахунок першої? В принципі, грати можна, але бувають просадки до тридцяти-двадцяти п'яти F P S. Це не дуже добре після стабільних сорока п'ятдесяти семи. Це дуже ріже око. Тому мій кінцевий висновок по цій грі спірно. Дійсно, це не прям круто, але й непогано. Відразу можу порекомендувати Hotline Miami, One Armed Robber і One Armed Coup, Unturned, Paint the Town Red. І так можна продовжувати багато часу, бо ігор на слабкий П К дуже багато, але чи годні вони? І ще парочку я можу розглянути більш детально. Це C S один крапка шість та Minecraft. C S-ку, бо це стандарт, база, скажімо так, фундамент. А Minecraft — це пісочниця та виживач одночасно. Почнемо із C S. Це всього-навсього шутер п'ять на п'ять, яким ви знайомі. Але це не те, що можна так взяти і забути. Це ті самі сервери, де мужики з заводу, які грають цю гру з дві тисячі шостого, з того моменту, як пішли на завод і отримали першу зарплатню і купили на неї перший П К. І знайшли якийсь сервер по типу Ukraine Dodge Free Skin сто Woman in Voice. І грають на ньому до сих пір. І не вздумайте питати в них, чому вони не грають в C S Source, не те що в C S два. Вони вас гімном та сцянним тряпчанням закидають і скажуть: "О, мальчик, нічого ти не понімаєш, C S два це для тих, як там їх, ну, оце гулів, а я ж нормальний мужик". І на такому сервері більше всього ганяє якийсь Васян з четвертого під'їзду з віпкою, бо адмін подумав, що він дівчина. І кожні п'ять хвилин ти чуєш: Дайте А В П, я на мід стану. І це бісе. А сервера Майнкрафт — це ще той ад. Колись грав на одному ноунейм сервері і познайомився із двома тіпами, і вони нам з моїм другом дім спалили. По-моєму, одного з них Артем звати. Після того ми зарейдили їх базу, і на цьому все. Була війна. Але я не пам'ятаю, чим закінчилося, але ми були просто пішли з нього, з того серверу. Зараз в Майнкрафт я граю з невеликою збіркою модів, і це прикольно. Ці дві гри йдуть добре в стабільних шістдесят F P S. Версія Minecraft один двадцять два. Коротше, мій вердикт такий, що можете грати в безліч слабких ігор, бо їх безліч. Але основні я назвав в цьому відео. Тому можна прощатися. З вами був я, Karton Boss. Всім до побачення, до зустрічі!